Матчами з чотирнадцятого туру фінішував чемпіонат в Ужгородській футзальній лізі. Остаточно призери визначалися в останніх матчах. Зокрема, у суперлізі в одному з поєдинків зустрічалися середняк, Уж – Холмківська територіальна громада і претендент на один із комплектів нагород «Радванка». Матч видався безкомпромісним. Основні події на майданчику розгорнулися в кінці другого тайму. Перемогли мікрорайонівці три два.
Розуміємо, що доклали всіх зусиль в цій останній грі, оскільки, не вигравши її, ми вже не розраховували на призові місця. Зараз у нас ще залишаються теоретичні шанси, але ми дуже сподіваємося, що ті зусилля, які ми доклали, ви бачили самі в останній, в останній цій грі, яка щойно відбулася, розвернули гру, програвали на характері, як і весь чемпіонат, перемогли. Ну, дуже просто сподіваємося, що не дарма були ці зусилля і що ми потрапимо в трійку.
Сезон, е, можна сказати, вдався. Тобто були дійсно позитивні моменти, але як його почали з нічиїв, якихось таких в кінці минутних голів забитих, то так, в принципі, і закінчили. Не дотримали, як завжди, одну хвилину, але в цілому, дякуючи всім, в принципі, організаторам, цікаво дуже було сезон, можна сказати, на відмінно.
В останніх трьох матчах остаточно мала вирішитися доля нагород. Вікінг здолав ВОПАК чотири нуль, Академія футболу Ужгород Дюшес чотири два і Трактор, який змагався за виживання, несподівано здолав знекровлену від хвороб і травм Медею чотири нуль. У підсумку Академія футболу Ужгород стала чемпіоном. Другий результат у Вікінга і бронзове місце у Радванки. Трактор завдяки перемозі зберіг прописку у Суперлізі, а Дюшес Крайна понизиться в класі.